Фундук сорту Тонда ді Джиффоні, огляд горішка, третій вегетаційний сезон і перша сигналка. Ось так він виглядає. Тонда ді Джиффоні. Заклав сережки на наступний рік, дав хороші прирости. І на наступний рік, маю надію, можна буде побачити хороше плодоношення. Тонда. В даному ряду ці всі Тонда ді Джиффоні. Цей Тонда ді Джиффоні на третій рік трохи краще виглядає, ніж оці попередні. Заклав сережку і теж дав сигнальний врожай. Так, ось горішок. Ось горішок. Так виглядає. Заклав досить непогано сережки на наступний сезон. Що враховуючи до уваги, що це є основний сорт, а не запилювач. Бачите, один штамп, один горішок чуть більший, а другий чуть-чуть менший. Ось так виглядає у плюсі. Також декілька горішків вже впало. Тонда ді Джиффоні. Горішок італійської селекції сорт Тонда ді Джиффоні. Дивіться. Буває таке, що попадає ось така плюска велика, а на другому ось така. Це з поодиночні, це двойні. Так, тепер по горішку. Так. Витягнемо ці три. Це якийсь чуть більший попав в районі 5,7. А в середньому вага 4,7. Цей сира 3,8, 3 грами, 3 грами. Так, 3,8. Це чуть дрібніші попали по 3 грами.
В середньому 3 грами. Це можна подивитися, яка у них форма більш правильна, кругла. І замітив, має тут чуть-чуть такий, якби темний кружочок на кінці цього, таку чорну цятку на верхушці самого горішка присутня. На тому чуть більш ярче виражений. Це є середній стандарт 4,7. Осушка плюс осушка. Ось так виглядає. Ось така правильна кругла форма. Ось такий Тонда ді Джиффоні. Це взагалі якийсь гігант попав порівняно з цими. Хоча стандарт даних сортів це ось така кругла форма. Ось так. Ось такий Тонда ді Джиффоні.